Аж туди, вот туди прийти, і там наш клас.
Ну, там.
Дітей було багато, ми тут веселилися. А тут в один день бабах і все, і немає школи. Аж внутрі все переворачується, як ти на неї дивишся.
Скажи, до школи хочеться першого вересня?
Так, але її зруйнували росіяни.
Ми сиділи, ну, вдома, і ми сидимо, і воно, виходить, чотири ракети, воно як бабахнуло. У нас чуть вікна не повилітали, і ми дуже злякалися. А бомбосховище було тільки в школі.
Зараз знаходимося в одній із шкіл на деокупованій території Херсонської області. Дана школа була зруйнована Збройними силами Російської Федерації. Зараз отримали запити від цивільного населення стосовно відновлення цієї школи, але наразі немає можливості її відновити і в зв'язку з діями, які відбуваються, продовженням агресії. Як бачимо, руйнація така, що відновленню фактично школа не підлягає. Дуже шкода, що першого вересня дітки не підуть до цієї школи, але будемо сподіватися, що на наступний рік все буде добре.